Панахиду за загиблими у війні франківцями відправили на Алеї героїв міського кладовища Івано-Франківська священники греко-католицької, православної та римо-католицької церков. Опісля родичі загиблих запалили на могилах свічки. Євгенія Ходак на війні втратила чоловіка. Розповідає, пройшло вісім місяців, відколи його немає поруч, а усвідомити це досі важко.
Дуже біль в серці. Це, це біль ніколи не закінчиться. Ми відкривали дошку в понеділок анотаційну на десятій школі у нас навчався. Це дуже, дуже потрібно, щоб ми вшанували пам'ять наших хлопців і пам'ятали про їх і ніколи не забували.
Батько Анастасії Рибак Андрій Павлюк загинув у серпні дві тисячі двадцять другого року внаслідок мінометного обстрілу. Дівчина розповідає, її батько брав участь в АТО і не міг залишатися осторонь подій, які розпочалися у цей день рік тому.
Йому якраз не вистачило трьох днів, щоб дожити до своїх п'ятдесяти трьох. Йому ж була прийшла повістка, як тільки почалася війна у нас в чотирнадцятому році. І він мені сказав, що доця, я вирішив, я йду. Хто як не я, там молоді хлопці, я маю їх навчити. У нього це було, як кажуть, в крові, він був військовий. Його не вистачило.
З дві тисячі чотирнадцятого року в боротьбі проти російських окупантів загинуло близько двох сотень франківців, каже начальник відділу внутрішньої політики міської ради Ігор Кінаш.
В цьому числі і осіб, які вимушено переселені були, їхні родини вже осіли Івано-Франківську, призвані були як і на, на Сході, де вони жили, чи півдні нашої України, так і звідси призивалися їхні родичі, там сини, батьки. Однак вже там зруйновані житло і люди переїхали сюди. Ми вважаємо, що це теж івано-франківці.
Імена тих сам, Господи, знаєш, і сотвори вічною пам'ять.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.